Волонтери Бродівщини об'єдналися з обласними, аби спільними зусиллями взути мобілізованих. Українські військовослужбовці на фронті зараз потребують хорошого взуття. Питання берців загостриться із настанням весни, прогнозують волонтери. Далі пряма мова.
Враховуючи новий набір нових мобілізованих, котрі вже найближчим часом поїдуть і в учбові центри, і на полігони, питання номер один все-таки буде взуття. Ми зараз будемо формувати таку спільну програму, тобто волонтерська група зі Львова, волонтерська група з Бродів, щоб ми могли кожного того, кого будуть відмобілізовувати, забезпечити відповідно взуттям. Бо взуття, напевно, зараз з наступним, наступанням весни, з наступанням так званої сльоти, це буде питання номер один. На жаль, по речовому забезпеченню аж, ну, по нормах речового забезпечення, аж одна пара взуття на відповідного солдата на рік. А зрозуміло, що ноги, якщо будуть теплі, то буде і відповідний боєць здоровий. Бо якщо цього нема, то, на жаль, буде зле. То я думаю, що через тижнів два ми вже будемо готові говорити про те, що ми готові всіх тих, кого зараз буде відбуватися призов, все-таки забезпечити додаткову пару взуття і хорошого взуття. Скоріше все, це буде німецьке взуття, котре вже, ну, якби довело свою придатність, бо ми вже неодноразово ним користувалися, котре, на жаль, дороге, котре, на жаль, коштує двадцять п'ять євро пара. Я десь звертаюся також до всіх і бродівських підприємців не бути байдужими, приходити сюди. Тут є можливість цільово купити пару взуття солдату. Скоро йде День Валентина, було б дуже непогано, щоб валентинками для наших солдатів стали, власне, берці або щось подібне. Тобто це, ну, це реалії. Зараз у військовий час ми повинні жити таким. Я сподіваюся, все-таки, що бродівчани цю тему підтримують і відгукнуться.